Індивідуальний план, і в тебе є на кожну дитину індивідуальний план, то ти не можеш на другу дитину його використати.
З якого віку можна відкривати той рахунок? Дитина народилася, дитині один день і можна піти відкрити рахунок. Ну, коли є свідоцтво про народження, я маю на увазі.
І Social Insurance Number.
І Social Insurance Number.
Вона там має, використала всі, друга всі, а третя пішла в коледж, наприклад, на 2 роки, і в неї було забагато грошей.
Не пішла. Угу.
То що з тими грошима стає?
Привіт, ви на каналі Як там? Ви за нами не встигли скучити. <laughs> Я Лана.
Ліда?
І я Яна.
Так, продовжуємо серію відео про гроші і говоримо про ще один saving account RESP.
Угу.
То дуже класний аккаунт для тих, хто має дітей, бо це вам допомагає заощаджувати на навчання дітей в коледжі чи університеті. І плюс дуже великий крутий бонус, що держава вам додає грошей. Зараз Яна розкаже, як то працює.
Так.
Я дуже excited, я це люблю цей рахунок найбільше, <laughs> бо щось держава дає.
Давай послухаємо.
So, RESP – це рахунок, який розшифровується. Тобто все є R, це є register. Це означає, що це register з державою, так, переважно. E Educational, SP Savings Plan. Тобто так вони всі розшифровуються. То це є рахунок, який допомагає вам збирати гроші на навчання в вищих закладах для ваших дітей. Ви можете відкрити індивідуальний план на одну дитину, або ви можете відкрити family план. Тобто, якщо у вас більше ніж одна дитина, або ви хочете ще мати дитину, це може бути family план. Часами буває, що не всі діти йдуть в університети. Часами буває, що одній дитині треба більше на навчання, ніж другій. Я не говорю, що там розділяється, але в даний період часу тобі треба більше заплатити. Тобто, коли це є індивідуальний план, і в тебе є на кожну дитину індивідуальний план, то ти не можеш на другу дитину його використати. Якщо в тебе є family план, тобто ти можеш там варіювати на когось більше, на когось менше, тобто це є family план. Що треба знати про RESP? Тобто ти збираєш гроші. На рік держава дає 20% від того contribution, що ти дав. Максимум 7,5 років, 7,5 тисяч, вибачте, ви можете отримати від держави. Це називається грант. Ви
Тобто це виходить 2,5 тисячі в рік. Якщо ви вкладаєте 2,5 тисячі в рік, то ви отримуєте то максимум.
500 доларів. Так, але більше, ніж Виходить, що більше ніж 2,5 тисячі доларів немає сенсу вкладати за один рік на одну дитину.
Так. Так. Тому це дуже важливо.
Тобто
То якщо ви там хочете вкласти 5 і ви думаєте, що вам держава дасть великий відсоток, то ні.
більше ні.
Немає змісту.
Тобто 2 тисячі в рік – це максимум, який ви можете вкласти. За ці 2,5 тисячі ви отримаєте 500 доларів.
Так. І на протязі декілька років ви назбираєте 7,5, коли ви доходите до... Це не обов'язково кожен рік робити той contribution, так? Якщо скільки років ви вкладаєте по 2,5 тисячі, 7,5 тисячі ви назбирали, все, вже нема сенсу далі вкладати в цей план, тому що коли ви вже будете починати їх вибирати, вам потрібно дати proof того, що ваша дитина навчається. Тобто вони йдуть, діти ці йдуть в офіс, вони беруть спеціальний лист, на якій програмі, скільки років вони навчаються, скільки, там, вплоть до того, скільки місяців ця є програма. І потім, якщо дається approval, то ці кошти можуть бути released, і тоді ви можете використовувати їх не тільки на навчання, якщо потрібно купити комп'ютер, книжки, будь-що для освіти.
Угу. А оренду, наприклад, оплачувати, якщо дитина десь в іншому місті навчається за житло, так само? Тобто це якби вільні кошти чи
Ну, ти, по суті, використовуєш на навчання. Якщо це є related навчання, тоді ти, якщо ти докажеш, що це є на навчання, то.
повністю на навчання? Так. Угу. Ну, наприклад, на кампусі там кімнату орендують чи так далі.
Так. Хвилинка реклами.
Привіт!
Привіт, що ти з пачкою?
Та от я з нею вожуся вже цілий тиждень, зібрала посилку рідним в Україну і ніяк не можу знайти час, щоб заїхати в місто і надіслати її.
То я тобі скажу, у мене з тим також завжди проблема. У мене деколи возиться в машині посилка тижнями. Але я підписана на Міст Instagram і Facebook, і я побачила в них нову акцію.
Угу.
Тобі вона дуже підійде.
А що за акція?
Підійде тобі, мені і всім, хто хоче відправляти посилку в Україну. В них є послуга безкоштовна до 21 квітня. Ти можеш замовити кур'єра, який прийде додому і забере твою посилку.
А дивись, як зручно. А які умови?
Дуже, дуже простенькі. Ти заходиш на портал Міст, там реєструєш посилку і пишеш, що ти хочеш, аби її підібрали в тебе вдома, pick-up кур'єром.
Угу. Окей.
І оплачуєш, роздруковуєш штрих-код, приходить тобі на емейл.
Угу.
Роздруковуєш штрих-код, приліпляєш на пачку, і ти вибираєш, в який день ти хочеш, щоб кур'єр її підібрав.
Дуже зручно.
Кур'єр прийшов, посилку забрав, ти можеш в два рази більшу посилку відправити, <laughs> бо тобі не треба.
Прекрасно, бо вже не треба буде піднімати. Все, я пішла додому оформляти посилку. Дякую дуже за інформацію.
Одне май на увазі, що якщо ти вибереш день, то того дня треба буде дотримуватися, бо з кур'єром немає зв'язку.
Угу.
Але я думаю, тобі не буде проблеми, ти собі сплануєш по календарю. Ми лінк залишимо внизу в описі під відео, по якому ви можете перейти і подивитися детальніше умови акції і скористатися ними, порадувати своїх рідних і близьких до 21 квітня безкоштовно.
По рекламі.
Я хотіла запитати, з якого віку можна відкривати той рахунок. Дитина народилася, дитині один день і можна піти відкрити рахунок. Ну, коли є свідоцтво про народження, я маю на увазі, і Social Insurance Number, можна відкривати рахунок.
І Social Insurance Number. Та, ви можете відкривати з будь-якого моменту. Відкривається такий цей план, можуть батьки вкладати, можуть бабусі, дідусі вкладати, можуть всі.
Прекрасно.
Так.
А також ці гроші можна вкладати, знову ж таки, в stocks and bonds і.
І GIC, все так само investment, це є так само tax sheltered money, тобто ви не декларуєте як дохід свій, але потім цей interest такий, коли вибирається, він декларується.
А дитина сама може мати доступ до тих грошей, коли їй виповнюється 18 років? Чи тільки батьки?
Ні. Мають бути trustee, тобто trustee – це той, хто відкрив цей план.
Угу.
Да? Це переважно батьки або найближчі родичі. І тоді цей, наприклад, якщо двоє trustee, мама і тато, вони двоє мають підписати таку заявку, request. А між іншим, ще цікаво за ці registered plan, що ви можете, якщо б ви відкрили, наприклад, у нас в BCU, ви можете, і ви вирішили, ви переїхали в Монреаль, і у вас друга фінансова установа. Тобто ви можете цей контракт перевести в іншу фінансову установу, або частину ви можете перевести, але ви не можете прийти і взяти. Тобто є такі спеціальні форми, які працюють між фінансовими установами, то ви робите request, і фінансові установи між собою ніби як обмінюються вже цими всіми.
Угу.
Це такі є транзакції, які, по суті, клієнт тільки дає request.
Угу.
Так само і TFSA, так само і RSP, і RRIF, але не дається чек або кеш людині на руки. Ні.
Угу.
То воно не має виходити з контракту.
Зрозуміло. Угу. Окей, але це дуже гарний шлях заощадити якісь гроші, чи держава дає, чи навіть якщо ми вже дійшли до максимуму, до 7,5 тисяч, держава більше не дає тих 20%. Але якщо ви ті гроші вкладаєте, то також має сенс, тому що воно собі росте, накопичується, і
Воно собі накопичується.
Так.
ви маєте ті гроші в окремому рахунку, ви знаєте, окей, це моїй дитині на коледж чи університет.
Так.
Наш знайомий нам розказував, що в нього є bachelor's, а в його сестри є PhD. І він каже, в нас був family рахунок, так як ти казала, і батьки, ну, не знаємо, бо він дуже має козирну роботу, а сестра просто <laughs> має PhD.
Але сестра була мудріша. Просто має PhD.
Тобто тут ще питання. Але що вона любила вчитись, вчилась набагато більше років, ніж він.
І хоча батьки відкладали однаково на обох, але вона використала більше з тих грошей, бо любила собі вчитися.
Так.
Угу.
Так.
Тому це також дуже, дуже важливо знати. Але я думаю, що, наприклад, якщо людина приходить і каже, що в мене двоє чи троє дітей, то advisor мав би її порадити, що вам краще робити сімейний план, але не кожному індивідуальний, бо
Сімейний. По-різному.
Можна порадити, а деякі люди не хочуть.
не хочуть.
От я хочу конкретно на цю дитину і конкретно на цю дитину.
Ага. А на ту ні, я вже бачу, що вона в університет не піде.
В Гарвард не піде.
Ну, вони хочуть окремо. От є в мене родина четверо дітей, вони не хочуть мати family, от вони конкретно на кожну дитину збирають і хочуть.
Угу. То скажи, наприклад, тепер тут. Кожна дитина має свої гроші. Одна дитина там має, використала всі, друга всі, а третя пішла в коледж, наприклад, на 2 роки, і в неї було забагато грошей.
Не пішла. Угу.
То що з тими грошима стається? Їх можна вибрати звідти і що?
Можна вибрати.
От і мене таке цікавить.
Можна вибрати, але це є не так легко. Тобто цей план, він може бути до 35 років відкритий, якщо ви ще передумаєте або ще щось, але тоді подається спеціальні заявки, тобто забирається той грант, від держава забирає свої гроші, і по суті ті свої гроші ти забираєш, і держава так само зробить deduction з того interest а, який нарахувався за
Угу. Угу. Так, тих 20%, так. Угу.
О.
рахунок тих грошей, які тобі давали грант.
Угу.
Тобто це все. Але це все реально так.
Тобто, по суті, якщо є відкритий цей рахунок, то він так якби пушає дитину таки піти і кудись навчитися, щоб ті гроші використати за призначенням, бо як
Я думаю, що він змушує більше батьків, <laughs> щоб дитина пішла.
пушнути дитину.
Так. Ні, ну але якщо дитина хоче вчитися, то why not? Так, це є так достатньо допомога. Ну, 7,5 тисяч від держави, якщо це вкладати ці contribution. Це є університет, рік університету зараз. Так? Ну, якщо просто навчання.
Та, програми дорогі
Так. Так.
Так.
навчальні.
Тому, по суті, це допомога така непогана.
Цікаво те, що то, аби отримати той максимальний від держави contribution в рік, то і не дуже аж так багато вам потрібно відкладати.
Угу.
Ну, окей, не дуже аж так багато. Получається $210 в місяць. 208 з чимось там, але я так заокруглюю, бо я просто недавно рахувала, щоб відкласти 2,5 тисячі в рік, ви можете зробити автоматичний, тобто вам не треба фізично там щомісяця чи в кінці року якусь суму відкладати. Ви можете зробити собі автоматичні withdrawals, там з checking account а, і ви знаєте, ви вибираєте самі дату, що дуже зручно мені сподобалось, що не там вам сказали першого, і у вас першого і mortgage, і одне, друге, і третє, і ще й вам забирають RESP. Ви собі в зручний для вас час ставите на календар ваш той withdrawal, і 210 доларів вас знімають за дитину, і в кінці року вам держава додає ще 500 доларів.
Воно знімає.
То дуже гарно, я вважаю. Ну, 3 тисячі в рік відкласти, особливо якщо то автоматично, і ви знаєте, що ви мусите там поповнити той
Є.
Так.
рахунок, то дуже гарно.
Воно так мотивує гарно.
Так.
Так само, так само. Ну, так на все, навіть якщо будеш потрошечки встановлювати, то такі savings можна відчути.
Тут я ще хотіла тебе запитати, аби ти нам розказала, наприклад, люди приїхали з дітьми, дітям, наприклад, там 8-9 років, то наскільки я знаю, можливо догнати ті роки, за які ви не відкладали, там якось в рік. Тобто ти не можеш за один рік вкласти за всі попередні 9 років, але ти можеш як то?
Там ні, не можеш. Там, здається, 2 роки ти можеш повернутися. Треба зараз запитати, тому що, по суті, я цим не займаюся, у нас більше admin department цим займається. Але я думаю, що за 2 роки вони все-таки дадуть. І знову таки, ти можеш подати за 3, а як воно вирішить, чи за скільки тобі дати.
Так.
Ні, на всі назад ти не можеш повернути.
Угу.
Але, в принципі, навіщо? Останній contribution ти можеш зробити, коли дитині виповниться 16 років. Тобто ти ще маєш скільки? 8 років, по суті, так? 8 років по 500 доларів, це скільки? 8, 6,
Там все одно ти не дуже встигаєш.
є. Ну, так. Ну, може тоді 2 роки повернути якраз. Ну, трошки там менше буде, але it's better than nothing.
Так. Наскільки я зрозуміла, то в рік на одну дитину не можна відкладати більше, ніж 5 тисяч, щоб отримати максимум. Тобто ти можеш, наприклад, за 2022 рік вставити 2,5 тисячі і за 21. Чи, наприклад, зараз за 22 і за 23. А тоді вже в 23-му ще 2,5. Але то треба, ну, добре розпитати, так, щоб було вигідно вам.
Угу. То треба прийти в банк, щоб вам порадили, як то краще зробити.
Слухай, ну, по суті, так якщо вже подивитися, доганяти, ну, не можна доганяти минуле, правда? Вже треба концентруватися на майбутньому, брати те, що ти зараз можеш отримати, і просто засейвувати ці гроші для.
Ну, але хочеться 500 доларів від держави, 20%.
Ну, так.
І якщо можливо догнати і отримати, то вся суть, ну, для мене особисто, бо я можу відкладати куди на будь-який рахунок, навіть на будь-який saving собі зробити і по 200 доларів відкладати на навчання.
Суть то.
Але тоді держава не дасть безкоштовних грошей.
Але вся суть в тому, що я би хотіла в рік отримати 500 доларів на кожну дитину, бо то в мене двоє дітей, то в мене 1000, виходить, в рік екстра.
Так.
А якщо на кожну дитину по 7,5, то в кінці кінців 15 екстра ти від
Є.
Угу.
держави отримуєш. То добре просто про це запитати і знати, як то точно працює, щоб можна було, якщо належиться вам 7,5 тисяч, то чому їх не отримати?
Є.
Ні, це однозначно, для цього це і відкритий цей план. Плюс ще дуже добре, коли ви починаєте за Раніше, так, ви можете, от як ми говорили за бонди, так, за mutual funds, ви можете вкладати, не рекомендується однозначно якісь ризиковані, а такі довгострокові 8-10 років, це так середнє для RESP, за які ви можете досить підняти свій principal amount.
Угу. Угу.
Так. Тобто це не вкладається в ризикові, це не ті кошти, якими можна, це так, як воно йде на якісь певні цілі, то ні, воно не можна в ризикові вкладати активи.
Угу. То гарно, але то, що можна вкласти, то великий плюс, бо якщо у вас ще є час, і то, ну, не лишилось там 2 роки, бо мені здається, чим менше часу лишилось, то більше ризиковано. Бо якщо ти вкладаєш, а щось сталося з ринком, от навіть буквально півроку тому трошки був такий dip, а тобі прийшов час знімати якраз тоді, коли той dip, то
Угу. Слухай, ну ти ніколи не вгадаєш, ти розумієш, це ж ринок. Тому люди, які не є risk tolerant, вони вибирають гарантовані.
як я. <laughs>
Тобто гарантовані вклади, окей, я знаю, я поставлю зараз на 5 років під 5%, я знаю, що цей interest буде compounded, я 5% свої зароблю, і at the end of the day я буду мати ще якісь додаткові кошти. Так, є такі люди. Є люди, які пробують, ризикують. Є люди, які чують, не знають і втрачають. Тому в той порі всякому може бути, так?
Я для себе сьогодні зробила відкриття про GIC. Я про то ніколи не чула і не знала, але то самий гарний продукт, в який, як, ну, для мене вкладати гроші, бо стабільно, короткостроково і тихіше їдеш, далі будеш.
Ще, так. Так, ще дивіться, що хотіла сказати. GIC, наприклад, вони є страхові, вони є insured, так, там, скажімо. А в нас є страх, якщо би ми, не дай Боже, щось сталося з нашою фінансовою установою, то ваші вклади є застраховані на 250 тисяч. Банки теж переважно вже мають 250, попередньо вони мали 100 тисяч на особу, тепер Registered Plan, такі як RESP, вони є застраховані. Тобто це не включаючи Registered Plan. Тобто це є достатньо safe, ви отримаєте interest і ви не будете боятися, що це так як фонд гарантування вкладів в Україні.
Угу.
Оце таке саме страхування. І ще ж, наприклад, а ми вже не за TFSA говоримо, так? Але щось я згадала.
That's okay. Тобто
Коли ви...
То зроби нам ще уточнення, то окей, люди подивились про TFSA і тепер ще будуть мати додаткову інформацію.
попередні.
За TFSA, що я хотіла сказати? За TFSA Ви можете використовувати свій TFSA депозит GIC, як, наприклад, заставу вашу, якщо вам потрібен loan, кредит або line of credit, ви можете використовувати свій TFSA, який буде в GIC, як заставу до цього.
Угу.
Угу.
То, очевидно, ви маєте отримати відсоток на вашому TFSA, і ви платите менше за кредит, який вам потрібно, тому що це є guaranteed, тобто це є ліквідний, так?
Угу.
Тобто, якщо щось стається, ми просто конвертуємо ваш TFSA, забираємо гроші і все. Тобто ризиків у нас немає. Ми ставимо на hold ваш TFSA
Угу.
Угу.
і таким чином ви ще сейвуєте. Тобто ви заробляєте на TFSA на interest і. Якщо вам потрібен кредит, ви його не кешуєте, платите менше відсоток. І та маржа, по суті, який ваш відсоток є дуже маленький, тому маржа між тим кредитом і депозитом, вона буде зовсім невеликою.
Угу.
Це я ще хотіла згадати таку річ, що вона як security може ще вживатися.
Так. То дуже цікаво, то дуже гарно мати всі аккаунти. Я вже всі хочу.
Всі хочеш, так, згідна.
Всі хочу всюди повкладати, лише не в bonds. <laughs> В GIC.
Та на дитячі рахунки вкладай в bonds, то ще їм в школі трохи вчитися кілька років. Ще щось може підросте там. Окей, добре.
Так.
Дякуємо вам за увагу. Полайкайте, підпишіться, запитання залишайте в коментарях. Ми поїхали далі знімати наступне відео. <laughs> Все, до наступних зустрічей.
Bye!
Па-па.
Bye.